Українська народна казка «Цап та баран». Читання для душі. Був собі чоловік та жінка, мали вони цапа і барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапа й баране, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці, здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже злякавсь. Цап і роздумавсь. А подай лише, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відсіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би й собі відтіля драла дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та й прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів-сидів, Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріш хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справлялись, уже з куреня убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовкові. Ти старший, так ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити, баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватились, так аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь та й живуть. Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.